Сестра дворічного Тімура із Виноградова розповідає, чому сім'я хоче віддати хлопчика саме до дитячого садка імені Святого Йосипа.
Тут нам близько. Я туди у школу йду, мені я якраз кожен ранок сюди йду. І я би його паралельно і забирала і відводила в школу. Тобто мама взагалі в, другий, в другу сторону города йде на роботу. Іменно із-за цього хотіли іменно в цей садочок.
Заяву до садочка ще в січні написав батько Тімура Сергій Волошин. Він каже, у закладі йому пояснили, що потрібно написати ще одну заяву до місцевої Римо-католицької церкви, яка рекомендує дітей до зарахування у заклад. Це він і зробив, і за три місяці прийшов дізнатися результат.
Директорка мене прийняла, все гарно, і говорить мені, що комісія церковна буде засідати в червні місяці. І якщо один з батьків не володіє угорською мовою, то мені буде більш за все відмовлено. Вона каже, що якщо група буде складатися, достатньо буде дітей для групи угорськомовних батьків, то група буде складатися з тих дітей. Лише якщо не буде добору, то можуть взяти мою дитину.
Директорка садка Габріела Палюх розповіла Суспільному, дітей до закладу приймають за чергою, тобто хто перший написав заяву. Наразі вони одержали тридцять одне звернення. У групі має бути п'ятнадцять дітей. Каже, батько Тімура був двадцять шостим у списку. Знання батьками угорської мови та рекомендація від священиків для зарахування, переконує директорка, не є вимогами.
На двох мовах навчання проходить у садочку, на українській, на угорській. Я все батькам кажу, що для того, аби дитина розвивалася і і комфортно себе почувала, так як заняття проводиться на угорській мові, дитина може чогось не розуміти. Зато бажано, бо хтось із батьків володів угорською мовою. Не було відмови, що не буде дитина прийнята. Просто бажано, бо хтось володів, бажано, але це не є підставою відмови. Рекомендації священника – це, це не є документ. То якщо є ця рекомендація, ну якби ще краще, так як у нас е, християнське виховання є в садочку.
За словами директорки, будівля садка належить благодійному соціально-каритативному центру у Виноградові, який опікується і Римо-католицькою церквою, де священники рекомендують зарахувати дитину до садка чи ні. Суспільне готове почути і їх позицію, за якими критеріями відбувається відбір. Однак на час зйомки матеріалу всередині храму та в адміністрації нікого не було. Та дитячий садок є на балансі міськради, яка є орендатором. Батько Тімура вважає, ще однією причиною, чому його дворічного сина можуть не зарахувати, є діяльність чоловіка у місті.
Я розумію, що Виноградівська міська рада не в захваті від Волошина, тому що саме я здаю різні запити стосовно їхніх закупівель, так званих дерибанів землі, коштів і тому подібне.
Міський голова Виноградова Степан Бочкай усе це спростовує.
Ну, ну, то абсурд.
Ніяких таких критеріїв немає, і ніхто не ставить, і нема у нас такого на території нашої О Т Г. То абсурд. Відмови не було. Відмова може бути тільки, якщо не хватило по черговості, він не попаде, лише тоді буде мова йти відмову на один рік, тобто доки дійде до нього черга.
Зарахування до дитсадка, за словами директорки, відбувається у серпні. Батьки можуть подавати заяви до травня. Андріана Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.